Що ж, Володимире, ну така, наприклад, все ж таки прикра поразка для вашої команди. один два пропустили на тридцять дев'ятій хвилині. Перші емоції після виходу з паркету.
Ну, по-перше, хочу подякувати воїнам З С У, які, завдяки яким ми все ж таки можемо проводити ці ігри. Вони – це наша найбільша сила, наша надійна опора. Також хочу подякувати команді суперника. Ну, це зна-, <laughs> знаємо давно цю команду. Тут дуже, дуже хлопці всі фізично готові, так, така доволі ціпка команда. А, ну, в цілому я вважаю, що наш колектив зміг нав'язати, більш-менш була рівна гра, так, ну ось до помилки. Десь перший гол помилки наші, другий гол теж помилки. Ми не забиваємо, одразу пропускаємо гол, напевно. Ну, це, як бачите, футбольні такі правила, вони ж їх не обма-, їх не зможеш обдурити, тому якось так.
Ну, от минулого сезону два матчі проводив SkyUp з рятувальником. Наскільки от цікаво було знову протистояти цьому супернику, як вважаєте, чим ці матчі відрізнялися?
Ні, ну я ж кажу, що з цією командою завжди цікаво грати, тому що, ну, ви самі бачили, що такий накал боротьби. Я, моя така суб'єктивна думка, що навіть різниця, грубо кажучи, у класі, так, що це команда екстраліги, ми команда чемпіонату міста, вона сьогодні десь нівелювалась, і гра була рівна, як, ну, на мій погляд. Тому у минулому році було щось схоже, але десь ми більше грали вже з позиції сили. Тому різні обставини, тому, але так підготу-, підготувались, розібрали досконально, виключили їх основний козир, це стандарти, і в принципі, ну, так, з-, пропустили зі стандарту, але потім, в принципі, у них нічого не виходило.
Е, матч відповідь у Сумах відбудеться. Що робити авіаторам, щоб все ж таки потрапити до фіналу восьми?
Ну, треба забивати голи. <laughs> Як це не банально, але бачите, є моменти десь трошки, якщо реалізація буде краще, тому що ми створюємо моменти, створюємо, але тепер залишилось тільки забити.